Для Росії крадіжка – звична справа. Вони легко привласнюють собі чужу історію, досягнення і людей. А ще головний спосіб життя московитів упродовж століть – це війни. Тож було б дивно, якби вони не намагалися привласнити чужі ідеї у військовій справі. При цьому невпинно продовжують кричати про велич русского оружия. Що і в кого вкрали СРСР та Росія, дивіться у цьому епізоді «Історії обману». Початок ХХ століття. У всіх країнах стрімкий технологічний ріст. Російська імперія щойно програла у японській війні, де втратила свій Тихоокеанський флот. А ще й назріла Перша світова війна. Часу і грошей на власні розробки зброї не було. Значно легше скопіювати чужі.
Початок ХХ століття, власне, ще з часів Російської імперії, яка технологічно все-таки відставала від передових країн, копіювали найпередовіші технічні досягнення в плані артилерії, в плані, ну, ті ж самі, що мені близько авіації, коли випускали в Росії масово в часи Першої світової війни літаки французьких проєктів, от, але на власних підприємствах. Інколи це проводилось офіційно із сплатою ліцензійних платежів. Інколи просто, ну, образно кажучи, перемальовували, копіювали.
Та навіть нормально вкрасти вдавалося не завжди.
Були випадки внесення несанкціонованих розробником змін, що призводило, ну, до погіршення характеристик. Скажімо, та ж сама історія, коли в Одесі на авіазаводі «Анатра» копіювали французький «Вуазен», там спробували модифікувати, полегшити конструкцію, в підсумку вийшов літак абсолютно непридатний до вжитку в бойових умовах.
Згодом на карті світу з'явився Радянський Союз, і він успадкував цю ісконно руську рису – вкради чуже, але вже у промислових масштабах. Спочатку дотримувалися цивілізованої співпраці, тобто купували ліцензії. Але не так все однозначно. Хрестоматійна історія, як починалося все з ліцензії, а потім переросло в крадіжку, це танк Т-34, наймасовіший середній танк часів Другої світової війни. Його совєти зліпили з американських та німецьких розробок.
Коли в 20-ті роки намагалися совєти створити власний танк, їм це не особливо вийшло, вони купили у США ліцензію на виробництво танків конструктора Волтера Крісті. І от на цій основі почали робити в Радянському Союзі, вже на Харківському заводі, власне, оці танки серії БТ, бистроходний танк. І далі вже їх розвивали, удосконалювали, не сплачуючи, відповідно, ніяких платежів тому, хто продав цю ліцензію. До речі, поступово так з цієї конструкції БТ виріс і знаменитий Т-34, от, а дизельний двигун для нього був створений за мотивами німецьких розробок. Тобто поєднали американську і німецьку, так би мовити, інженерні школи, і вийшов танк Т-34.
Тобто найвідоміший радянський танк, справжній символ побєди, багато у чому плагіат з американського Крісті, а скомуніжджений у німців двигун, що стояв на ньому, і дотепер на Росії використовують у різних модифікаціях.
Там багато чого, там і компонування, там і підвіска запозичена, тільки що танк Крісті мав змінний хід, колісно-гусеничний, Т-34 вже чисто гусеничний. Ну, з цим от американці досить так цікаво оцінювали, коли вони побачили цей Т-34. А як була історія? На початку німецько-радянської війни Радянський Союз відправив для випробування кілька танків Т-34 КВ до США. Ну, вони подивилися, сказали, що там, скажімо, коробка передач – це рівень американської промисловості рубежа 20-30-х років. Коли вони подивились на повітряний фільтр, то буквально висновок був такий: ми не розуміємо, чому ця деталь називається фільтром, бо вона нічого не фільтрує. <laughs>
У 1920-30-ті роки Радянський Союз і Німеччина тісно співпрацювали. Совєти навіть дозволили на своїй території відкрити німецькі льотні і танкові школи та цілі військові заводи. Наприклад, у Підмосков'ї діяв завод німецької авіабудівної компанії «Юнкерс». Натомість Радянський Союз отримував від німців деякі розробки в озброєнні.
Але в плані купівлі ліцензій чи запозичення технологій, то тут все-таки не Німеччина була критична. Німеччина була важливим донором технологій в галузі артилерії. Та ж сама фірма Rheinmetall спроєктувала, наприклад, для совєтів протитанкову гармату 37-мм, яку тут уже в Радянському Союзі модифікували, збільшили калібр до 45 мм і далі усю війну випускали, тобто, ну, зрозуміло, що як уже власний продукт. От, дуже важлива була співпраця, наприклад, з Францією у галузі авіаційних моторів. Чудові двигуни повітряного охолодження «Гномрон» і рідинного охолодження «Іспано-Сюїза» вони копіювалися в Радянському Союзі, причому, якщо «Іспано-Сюїза» випускався, здається, в Рибінську на території Росії, то от двигуни «Гномрон» випускалися в Запоріжжі на тому підприємстві, яке зараз є «Мотор Січ».
З авіаційними двигунами «Гномрон» теж є нюанс. Спочатку була ліцензія від французів, а от потім суцільний плагіат. Втім, так зване імпортозаміщення ніколи не наздожене оригіналу у якості.
Є такий нюанс, значить, ліцензія була куплена. Також право на надання технічної допомоги, тобто, що упродовж там певного часу французи будуть повідомляти про усі нововведення в конструкції цього двигуна, щоб совєти могли відповідно скопіювати. Але потім совєти вирішили, а навіщо за це платити? І почали власними <laughs> зусиллями намагатися удосконалити цей виріб. Призвело до не надто гарних результатів, оскільки довго не могли забезпечити, наприклад, належний ресурс цих двигунів. Потужність зросла, а термін служби скоротився там буквально до кількох десятків годин, що було мало, мало прийнятно. Тобто копіювання техніки далеко не завжди мало далекоглядні позитивні наслідки, бо дуже часто радянське керівництво свої сили, чи верніше сили тих же самих інженерів, переоцінювало.
Спалахнула Друга світова війна, і в цей час у совєтів з'явився більший доступ до іноземної техніки завдяки трофейній зброї. Особливо ласим шматком для усіх країн-переможниць стала Німеччина з її арсеналом.
Тому що Німеччина в дуже багатьох галузях тоді була передовою. Це стосується ракетної техніки, це стосується реактивної авіації, це стосується, наприклад, аеродинаміки, тобто розробки теорії стрілоподібного крила, яке потім стало, ну, неодмінним для усіх винищувачів. Власне, Німеччина в цьому вела вперед, і ці технології вони активно, не сказати кралися, а просто як трофеї забиралися.
Совєти пишаються тим, що вони запустили першу балістичну ракету Р-1. Насправді вона вкрадена у німців. Це копія Фау-2. А історія була ось яка. По закінченні війни до Німеччини відрядили групу радянських інженерів на чолі із нашим земляком Сергієм Корольовим. Головна мета – вивчити креслення німецького конструктора Вернера фон Брауна, якого на той час вже забрали до себе американці. І там він став батьком американської космічної програми. Креслення фон Брауна радянські інженери таки знайшли.
І креслення, і готові вузли, деталі, тому що, ну, ці креслення вони ж не існували в єдиному екземплярі. Так, фон Браун своїм ноу-хау виїхав до США, але усе інше досталося Сергію Павловичу Корольову, який, власне, і працював. Тобто, фактично, радянська ракетна програма була започаткована з ось цієї ракети Фау-2. Ну, так само, до речі, як і американська.
Цю першу радянську балістичну ракету Р-1 за кресленнями фон Брауна спочатку совєти навіть виготовляли на території Німеччини.
Прямо в Німеччині там певний час на окупованій території існував завод, який підпорядковувався радянським міністерством, це все, чи народним комісаріатом тоді ще, це все, ці ракети монтувалися з тих деталей, які вдавалося знайти. Тобто, по суті, спочатку під назвою Р-1 йшли копії, вірніше так, не копії, а Фау-2 зібрані з тих вузлів, які вдавалося знайти в Німеччині.
Ще одним джерелом чужого озброєння стали полонені німецькі інженери. Радянські спецслужби полювали на них і перевозили на свою територію у так звані шарашки – тюремні конструкторські бюро. Там науковці мусили поділитися своїми розробками і навіть відтворити виробництво.
Наприклад, існувало конструкторське бюро Бааде, німецького інженера, яке проєктувало літаки з крилом оберненої стрілоподібності. Пізніше цей Бааде працював уже в Німецькій Демократичній Республіці. От, але починав він, власне, з роботи в радянських, так би мовити, шарашках для ось цих окупованих. Ну і, зрозуміло, це стосується і німецьких вчених, там, ядерників, і дуже багатьох інших галузях.
Також совєти активно користали з німецького обладнання, яке привозили як трофей в Радянський Союз.
Приклад, Ростовський вертольотобудівний завод випускав вертольоти важкі транспортні Мі-6, де деталі лопатей були дерев'яними. Їх виготовляли на верстатах, вивезених в 1945 році з Німеччини. Коли ці верстати зносилися, виявилося, що вже немає інших аналогічних, які могли б випускати, власне, такі деталі. Тобто це десь 70-ті роки були, і, власне, на цьому історія з тим завершилась, довелось там технологічні зміни вносити, переходити з дерева на метал. Тобто навіть такі, здавалося б, відносно незначні примітивні деталі, як деталі набору тих же самих лопатей, вони не були можливими їх виготовлення без німецької технології.
Руски рясно поживилися і у британців, у яких крали розробки у галузі реактивних двигунів.
Коли в Великій Британії там на зміну Черчиллю наприкінці Другої світової війни прийшов лейбористський уряд Клімента Етлі, вони достатньо тісно співпрацювали з совєтами, продали їм зразки турбореактивних двигунів, от, а совєти далі вже їх копіювали, ставили на ті ж самі винищувачі Міг-15, які в Кореї проти американців і проти британців теж воювали.
А що крали в американців? До прикладу, у бомбардувальнику Су-24М скопійовано двигун із американського «Фантома». І до цього причетний наш земляк, український радянський конструктор авіаційних двигунів Архип Люлька.
Сучасні бомбардувальники Су-24М, які от зараз використовуються нашою авіацією і ці ж самі Storm Shadow пускають, так от на них стоять двигуни конструкції Архипа Люльки АЛ-21. Але свого часу Архип Люлька дуже довго возився з доведенням цього двигуна, не міг ніяк довести до пуття, доти, доки йому не привезли з В'єтнаму трофейний двигун від американського «Фантома», винищувача збитого, і, відповідно, таким чином, враховуючи ось ці нові технологічні рішення в цьому двигуні, вони перейняли від американців.
Ще один дуже показовий приклад запозичення від США – це ракети повітря-повітря малої дальності.
Совєти взагалі дуже довго не могли створити нормальну малогабаритну ракету для літаків-винищувачів. Ну, ви ж знаєте, цей дотеп «Советские микросхемы самые большие в мире», так? Тобто надто масивні ці були комплектуючі. Аж доти, доки їм в руки не потрапляє трофейна ракета американська Sidewinder. А як потрапила? Знаходились ці ракети на озброєнні повітряних сил Республіки Китай, тобто те, що називають, як правило, Тайвань. От. І в одному з повітряних боїв, да, з авіацією комуністичного Китаю, от, власне, одна з цих ракет була втрачена, вона впала на узбережжя Китайської Народної Республіки, потрапила до рук радянських інженерів. Вони подивилися і схопилися за голову. Невже можна було так просто зробити? І, власне, вони ось цей Сайдвіндер скопіювали під радянською маркою ракета Р-13. Вона дуже довго випускалась і подекуди в деяких країнах ще й досі використовується.
Ще одне джерело крадіжок – американський ленд-ліз. За цією програмою під час Другої світової американці доставляли до совка буквально все – від кораблів і літаків аж до тушонок. Але сплагіатити цю техніку совєтам було технологічно важко. Інколи, щоправда, відверто щастило.
Класичний приклад – це копіювання Б-29 американської суперфортеці, літаючі. Ці літаки бомбили Японію, от, і деякі з них, кілька екземплярів, здійснили вимушену посадку на території Радянського Далекого Сходу. Екіпажі ці інтернувалися, а літаки, ну, лишалися як трофеї. І відома історія, коли Сталін Андрія Туполєва, авіаконструктора, запросив, показав цей Б-29. Нужно сделать такой же самолет. Товарищ Сталин, мы можем лучше, не нужно лучше, сделайте такой же. От. І далі радянський Ту-4 – це безпосередня копія, пряма копія ось цього Б-29.
Продовжує красти і нинішня Росія, але вже у сучасніших технологіях.
За повоєнні роки в Радянському Союзі певний потенціал був накопичений. І цей потенціал Росія намагається усіляко використовувати. От. Але в дуже багатьох галузях, наприклад, ті ж саме процесорна техніка чи обчислювальна, тут Радянський Союз відставав, от, він прямо копіював IBM ці обчислювальні машини, от, і відповідно і Росія теж. Тобто тут мова вже може йти не про копіювання якихось готових взірців озброєння, скільки про відтворення, копіювання певних вузлів, деталей, комплектуючих.
У тому, чим воює Росія проти нас, безперечно, є поцуплені деталі.
Тепловізійні приціли французької розробки, які в Білорусі випускали, нібито як білоруські, але це для танків. Оце най такий приклад, який лежить на поверхні, коли припинилось постачання комплектуючих для цих прицілів і виробництво навіть в Білорусі довелося згорнути, то виявилося, що Росія не має нормальних, адекватних тепловізійних прицілів для своїх танків і мусить ставити якісь там ерзаци-замінники.
Така ж історія з мікросхемами, без яких сучасна зброя немислима. Але ці крадіжки вже важче відстежити.
Річ в тім, що мікросхема, беручи загалом, це виріб подвійного призначення. Коли її випускають, ну, її не можна ідентифікувати, де будуть використані, чи в цивільній техніці, чи в військовій. Так само, як, наприклад, з тими ж самими, ну, не російські, але іранські шахеди, де там знаходились в уламках, наприклад, там була історія, паливний насос польського виробництва. От. Ну, це автомобільна деталь, вона є абсолютно цивільною, вона ніяк не обмежується її використання. От іранці на ринку закуповували і використовували в своїх шахедах.
А після введення санкцій путіністи завзято взялися за імпортозаміщення. От, мовляв, ви нам відмовилися продавати французькі десантні кораблі «Містраль», а ми самі збудуємо ще ліпші. Та щось пішло не за планом.
Заклали два цих аналоги Містраля і вже кілька років нічого про них не чути, тобто, швидше за все, гроші на це списуються. От. Але чи що з того вийде, дуже сумніваюся, бо, ну, власне, якщо вже про Містраль говорити, то концептуально він Росії не потрібний.
Тож, навчаючись не лише на своїх, але й ворожих помилках, Україна навіть під час війни активно вкладається у розвиток власної зброї. Тут вам і ракетний комплекс «Нептун», який, схоже, вже не тільки протикорабельний, і протитанкові ракетні комплекси «Стугна» та «Корсар», і самохідна артилерійська установка «Богдана», і цілий рій різних пташок, що так люблять бавовну.